Чим же насамперед є вишиванка для українця? Оберегом, святинею, місточком між поколінням чи красивим елементом одягу? Сьогодні українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Кольоровими нитками вона вплетена в наші традиції. І найважливіше те, що українська вишиванка, маючи вікову історію, не втратила своєї популярності й до сьогодні. Більше того, нині можна з впевненістю говорити про відродження українських традицій у сучасній інтерпретації. Адже українська вишиванка є абсолютно унікальним, автентичним продуктом, який характеризує не лише темперамент нації, але й є її візитівкою. У культурі будь-якого народу є речі, що яскраво відбивають його особливу національну традицію. Вишиванка – виразний приклад і підтвердження цьому. Колись для наших предків була щоденним і святковим вбранням. Сьогодні ж це своєрідний елемент, який використовують у різних сферах культури. Отже, розглянемо те, як у сучасному світі поєдналася вишиванка з іншими видами мистецтва і елементами культури. Вишиванка і література. Згадки про вишитий одяг є у багатьох письмових джерелах, насамперед, у Слові о полку Ігореві, в Іпатіївському літописі, Біблії Іліаді та інших пам'ятках. Оповідки про вишиті сорочки, мотиви чарівної вишивки зустрічаються в українському фольклорі та у багатьох українських казках. Не залишили байдужими оті вишивані узори знаних письменників Івана Франка, Олену Пчілку. Описи і згадки про вишиванки зустрічаються і в сучасній прозі різних жанрів – історично-пригодницькій, реалістичній, реалістично-фантастичній, міфологічно-фентезійній. Українські поети оспівали вишиванку в віршах. Серед найвідоміших авторів Андрій Малишко, Володимир Сосюра, Микола Сингаївський. Вишиванка і музика. До вишиванок ставилися як до святині, а символічний образ вишиванки часто використовували у народних піснях про кохання, сімейне життя, а також соціально-побутових, козацьких, чумацьких, бурлацьких, наймицьких, жартівливих обрядових піснях тощо. Сучасники також черпають із душі народної криниці образи вишитої сорочки для своїх творів.
Вишиванка і мистецтво. Численні мистецькі шедеври, де фігурує українська сорочка, свідчать, що майстри опоетизували вишиванку не лише у фольклорі, а й у декоративному мистецтві. Живопис. Українки у традиційному вбранні часто надихали своїми образами видатних художників. Багато малярів звернули увагу на точне відтворення орнаментальних тонкощів, що надавали особливу привабливість відомому своєю красою українському жіночому костюму, основою якого є вишиванка. Яскравий приклад серед сучасних майстрів – київський художник Юрій Нікітін, що написав і подарував картину студентсько-викладацькому храму преподобного Федора Острозького, що у Національному університеті Острозька академія, де Богоматір та Ісус Христос зображені у вишиванках. Це вперше, коли художник Матір Божу та Ісуса написав у вишиванках. Не менш значною стала експозиція під назвою «Вишиванка в живописі Наталії Юзефович». До виставки увійшли сімнадцять живописних полотен, написані в різні роки, з початку п'ятдесятих до кінця вісімдесятих років минулого століття. Протягом багатьох років художниця створила цілу галерею портретів українок, одягнутих у вишиванки. Вишиванка і архітектура. Український орнамент є дійсно цікавим витвором народного мистецтва. Добре компонується як в традиційну, так і в сучасну архітектуру. Ідея сполучення архітектури і вишиванки не є нова, але сьогодні набирає нового значення і сенсу. Приклади вишиванки в архітектурі. У місті Нова Каховка на Херсонщині розташовані кам'яні вишиванки. Так називають будівлі, фасади яких прикрашені унікальними орнаментами. Ці орнаменти на будівлях міста з'явилися ще у п'ятдесяті роки. Тоді в Нову Каховку приїхав Олександр Довженко для створення сценарію фільму. У місті його найбільше вразили сірі й похмурі будівлі. Він звернувся в Академію архітектури, вони направили у місто художників для обробки фасадів. Довженко разом зі своїм сином Тарасом розробив ескізи візерунків в техніці бойчукістів. Прості схематичні фігурки. В узорах переплітаються зображення птахів і рослин. Панно вийшли міцними, як камінь, і дожили до наших днів. Дивовижними орнаментами прикрашені школи Лохвицького земства. Архітектором шкіл виступив Опанас Сластіон. Він розробив кілька проєктів для будівництва шкіл у національному українському стилі. Тоді було багато противників цієї ідеї. Будівлі шкіл прикрасили красивими кам'яними візерунками, що нагадують орнамент. Найцікавіші візерунки в школах в Пісках і Бодавках.
Вишиванка і арт-мистецтво. Сьогодні дивовижні традиційні орнаменти можна побачити будь-де. Таким чином, вишиванка повністю увійшла в сучасне мистецтво та стріт-арт. В Кам'янці-Подільському в дві тисячі чотирнадцятому році створили перехрестя вишиванку. Замість сумної сірої плитки на дорозі з'явився етнічний візерунок. Найкраще розглянути вишите перехрестя можна в дощовий день. Також у місті Коростень пішохідні зони оздоблені українським орнаментом. В рамках проєкту «Вишиванка для Приазов'я» вхід у Маріупольську школу номер сімнадцять прикрашає мурал з унікальним узором. Поряд з вишиванковим муралом на шкільній стіні з'явилася і дівчина-українка, одяг якої прикрашають широкі лани, поля та море. Втілили проєкт маріупольські художники Писарчук та Вовк. дві тисячі п'ятнадцятого року на фасаді вісімнадцятиповерхового житлового будинку тридцять шість Б на бульварі Лесі Українки в Києві австралійський художник Гвідо Ван Хелтен завершив дванадцятиденну роботу по малюванню велетенського муралу дівчини у вишиванці. Мурал сягає завдовжки сорок три метри. Це найбільший твір художника не лише в Україні, а й в Європі. У Києві під час проведення Євробачення дві тисячі сімнадцятого року батьківщину матір одягли у вишиванку. Так, на час проведення конкурсу статую прикрашали декілька різних національних костюмів. Наряд для статуї організували завдяки світловому шоу, і він потрапив до книги рекордів як найбільший три де-мапінг в Україні – п'ятдесят два метри. Вишиванка і кіно. Головний символ нації вже давно поширився всім світом і привернув увагу іноземних кінематографістів. Так, елементи української вишивки і деталі крою стали окрасою для кіногероїв з наших улюблених серіалів «Відьмак» і «Гра престолів». Всесвітньо відомій італійській акторці Софі Лорен для зйомок фільму «Соняшники», що проходили в селі Чернечий Яр біля Диканьки на Полтавщині, спеціально створено унікальну вишиванку. Потім цю сукню акторка демонструвала на подіумі в Римі. Нині копію сорочки Софі Лорен зберігають у Решетилівському краєзнавчому музеї. Також вишиванку можна побачити у фільмах «Індіана Джонс у пошуках втраченого ковчега» режисера Стівена Спілберга. У пошуках ковчега і протистоянні ворогам Індіану Джонсу допомагає його колишня кохана Меріон Редвуд, яка в сцені втечі з'являється у вишиванці. «Гіркі жнива». Фільм канадського режисера розповідає зворушливу історію кохання двох молодих людей, яка розгортається в період неспокійних тридцятих років в Україні. «Скрипаль на даху» – американський мюзикл тисяча дев'ятсот сімдесят першого року розповідає про події в житті героїв, які живуть в українському селі Анатевка. У сцені фільму не тільки з'являються українські персонажі у вишиванках, а й розкривають національні традиції життя в українському селі на початку ХХ століття. «Сліпий» – драматична кінострічка з Демі Мур, що з'явилася у вишиванці від українського бренду «Віта Кін».
дві тисячі шістнадцятого року в рамках святкування десятиріччя Дня вишиванки відбулася прем'єра першого в історії повнометражного фільму про вишиванку «Спадок нації». Масштабний показ завершився оваціями у залі та схвальними відгуками у соцмережах. «Спадок нації» є спробою показати цінність української сорочки через призму людських історій. Гаслом стрічки стали слова «Вишити, щоб вижити». Вона має документальний характер і умовно ділиться на дві частини – етнографічну, що оповідає про відмінності у вишиванках в різних місцевостях держави, та історичну, побудовану на унікальних розповідях людей про долю вишиванки у їхньому житті. «Спадок нації» конче необхідно побачити кожному, не дивлячись на певні політичні чи ще якісь переконання. Такі фільми творять історію нашої держави. Вишиванка і мода. Модернізація вишиванки в сучасному світі – відповідь на виклики часу. Останнім часом українські вишиванки та вишиті речі стають популярнішими за будь-який модний бренд. Ця тенденція охоплює вже не тільки нашу країну, а й сягає далеко за її межами. Українські та іноземні селебрітіс, світові бутики моди зробили свій вибір на користь українського етнічного одягу. Перший модник у вишиванці Іван Франко поєднав вишиванку з буденним одягом. Першим ведучим, який з'явився у прямому ефірі в вишиванці, став Андрій Шевченко. У вишиванці він відкрив телемарафон «Ніч виборів» на п'ятому каналі ще у дві тисячі четвертому році. Згодом таку тенденцію підтримали й інші. Нині вишиванка переживає піднесення й відродження, адже українці згуртувалися так, як ніколи, з любов'ю підтримують власні традиції. Вишиту сорочку наші співвітчизники вдягають на свята і в звичайні дні, так само, як вдягали сто років тому. Такий одяг носять абсолютно всі – пенсіонери, студенти, дорослі й немовлята. Тепер носити вишиванку стало не тільки патріотично, а й модно та ексклюзивно. У гардеробі кожного українця є вишиванка, а то й не одна. Бібліотекарі бібліотеки філії номер два публічної бібліотеки Коростенської міської територіальної громади також дуже люблять вишиванки. Вишиванка і масові святкування. Сьогодні, в час тяжких і буремних випробувань, що випали на долю українців, вишиванка стає символом української національної єдності. Марші вишиванок проходять не лише в Україні, а й в Європі, демонструючи єдність у різноманітті узорів. Вишиванка стала дрес-кодом, безкоштовною перепусткою до певних молодіжних тусівок та дискотек, особливо присвячених державним святам. З метою популяризації вишитого етнічного одягу та вшанування українських традицій запроваджено День вишиванки – відносно молоде, проте дуже улюблене народне свято. Відзначати його почали у дві тисячі шостому році. Ініціатором стала студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк.
Дівчина запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Того року цю ініціативу підтримало декілька студентів та викладачів, одягнувшись відповідно. двадцятого травня дві тисячі дванадцятого року під час ювілейної двадцятої молодіжної пішої прощі Стрийської єпархії до Гошівської чудотворної ікони Богородиці, яка перебуває на Ясній горі у монастирі отців Василіан, село Гошів на Івано-Франківщині, встановили рекорд України. У пішому ході взяли участь більше п'ятнадцяти тисяч осіб у вишиванках. Досягнення занесли до Книги рекордів України. чотирнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року у феєричній Барселоні в рамках Року європейської культурної спадщини відбувся перший міжнародний арт-фестиваль «Вишиванка як код нації». На хуторі Кулеби, неподалік села Нараїв, на Тернопіллі, на початку липня вже традиційним став всеукраїнський фестиваль патріотичної пісні «Чорна вишиванка». Також в Україні існує ринок вишиванок, торгівельний комплекс в місті Коломия, куди з'їжджаються торгувати майстри декоративно-прикладного мистецтва з Гуцульщини, Покуття та Опілля. Це один з найунікальніших і взагалі неповторних нічних ринків України і найбільший на Прикарпатті. Вишиванка і музеї. На вишитих сорочках українців відображено їхню історію, історію їхніх предків. Тож, аби зберегти таке цінне минуле, в Україні заснували декілька культурних центрів та музеїв, присвячених вишиванці. У дві тисячі десятому році у культурному житті Києва сталася велика подія. Відкрився Міжнародний музей української вишивки. Засновницею музею стала майстриня Тетяна Протчева. Цікаво, що експонати музейних виставок створені самою Тетяною. Формат музею інтерактивний. Відвідувачі можуть приміряти унікальні сорочки, вишиті майстринею, а також можуть самі спробувати вишити на майстер-класі Тетяни Протчевої. На Верховині також створили музей української вишиванки, де зберігаються неймовірні сорочки з гуцульською вишивкою. У колекції засновниці музею зберігаються родинні вишиванки, оригінальні старовинні речі гуцульського життя. До слова, величезну колекцію старовинних вишиванок зібрали наші земляки у Канаді. Тамтешній український національний музей налічує понад сто п'ятдесят експонатів традиційного українського вишитого одягу кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Сьогодні українська вишиванка всюди, без неї не обходиться жодне національне свято. Вона є невід'ємним елементом гардеробу бізнес-людей. Нею оздоблюють інтер'єр. Без вишитого рушника важко уявити будинок справжнього українця. Відтак популярність вишивки не слабне.
Вишиванка або вишита сорочка вміщає в собі цілу скарбницю духовності, культури народу, відбиває його національний характер. Це унікальне і самобутнє явище зайняло чільне місце не лише в нашій національній культурі, а й в європейській та світовій. Вишиванки сприймаються як символ єднання, солідарності і підтримки. Саме вишиванка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь. Тож носімо вишиванки на долю і щастя. Це наш оберіг. І нехай цей день вишиванки зітре кордони й об'єднає українців по всьому світу.